У цьому відео ми вам покажемо наш похід з Осмолоди до Мислівки через гори Молода і Яйко-Ілемське. Це найкрасивіші місця у Горганах.
Перша частина маршруту пролягає ось такою дорогою. І ось ми вже підійшли до повороту на наш маршрут. Ось туди направо на хребет Аршиця, а сюди на гору Молода. Всього довжина маршруту 40 кілометрів. Ми розпочали йти від того повороту, який я вам показував. Звідти 34 кілометри ще залишається. Ми розпочали о 12:10. Ми щойно дійшли до початку маршруту, і всі джерела, які позначені на карті, виявилися пересохлими. Тому я Назарчика залишив там і сам повернувся сюди. Ось бачите таке місце, де складають дерево для лісовозів. І тут тече такий потічок. Зараз наберу воду тут, адже невідомо, чи далі будуть взагалі джерела якісь. Не варто ризикувати. Іду трішки вище по течії піднімлюся і наберу. Дивіться, там, де тече джерело, це дорога. З нього не варто набирати воду. Я піднявся до самого верху, до місця, де джерело витікає на дорогу. І буду набирати тут, адже по тій дорозі їздять лісовози, там масло. Тобто не варто там набирати. І як я питався місцевих тут щойно, казали, що в окрузі близько більше ніде води немає. Ось поворот на гору Молода. І того по дорозі до цього місця потрібно було пройти 9,6 кілометра. Ми щойно зробили привал, зараз у нас 14:05, і ми розпочинаємо своє сходження на гору Молода. Подивимося, скільки воно в нас часу займе. Якби ж ми знали. Буквально 5 хвилин пройшлися вгору, і ось є джерело. Так що майте це на увазі. Не потрібно йти туди, куди я йшов, хіба якби оце пересохло. На початку маршруту дуже стрімкий набір висоти. На цьому маршруті маркування у нас ось таке. Продовжуємо підйом. Непростий підйом.
Вийшли на трішки рівнішу, але зарослу травою ділянку. І щойно вже було видно вершину гори Молода за деревами. Ще далеко, але вже ціль вже хоча б видно.
Підйом на гору Молода досить складний, насамперед через великий перепад висот між підніжжям і вершиною – цілих 860 метрів. Також складності до маршруту нам додали грозові хмари, грім і блискавки, які рухалися в наш бік. Отож додаємо швидкості і намагаємося втекти, з надією, що пройде боком.
Дійшли до такого місця, прямо це траверс гори Молода, а направо на вершину. І ось тут, бачите, є такі більш-менш рівні ділянки, можна поставити намет. Видно, що люди палили багаття. Ось тут, бачите, є таке також рівніше місце. Нам ще 220 метрів по висоті до вершини. Все затягнуло хмарою. Велика подяка тим, хто прорізав тут жереб. Як бачите, це дуже спрощує прохід. Далі виходимо на камені.
Перед вершиною тут дуже великі поля з горанського каміння. Його пройти дуже непросто. Ми вже довший час ним ідемо. Виглядає все приблизно ось так. Стежка читається також не дуже, оскільки дуже молоком затягує, бачите. Часто перед собою далеко не видно. Долаємо останні метри підйому перед вершиною гори Молода. Нарешті!
Ура!
Ми на вершині гори Молода. Висота 1724 метри. Це в нас зайняло 4 години і 40 хвилин від підніжжя. Один мінус, все затягнуто. Нічого не видно взагалі.
Молода – найвища і наймасивніша гора хребта, відокремлена від масиву Укерні полониною Солотвинка. Якби не хмари, то звідси мали б відкритися чудові краєвиди на всі горгани, зокрема на Грофу, яка знаходиться просто напроти неї. До речі, вважається, що назва села Осмолода походить саме від гори Молода, а якщо бути точнішим, від словосполучення «ось молода». Різдвяні свята – це час турботи про близьких. Кожного року ми задаємось одним і тим же питанням – а що ж подарувати? 25 Coffee Roasters знайшли відповідь, створивши новорічну колекцію кави. Тут ми маємо дуже класну коробку, оформлену у новорічному стилі, відкритку, на якій ви можете написати теплі слова дорогій для вас людині. І, звичайно ж, суперсмачна натуральна кава, яка також йде у святковій упаковці. В нашому випадку ми маємо три види кави. Це Ефіопія Бенса для тих, хто шукає компроміс між гірчинкою та кислинкою. Бунна – дуже ароматна кава з насиченим смаком. До речі, це улюблена кава Христі. І Кенія Тіріку – кава з яскраво вираженою кислинкою. У коробці ще є місце, отож можна додати одну чи дві кави, підібравши на сайті. А з промокодом CHEAP10 отримайте 10% знижки на ваше замовлення. 25 Coffee Roasters – це смак, який хочеться дарувати. Краєвидів так і не дочекалися. Але потрібно спускатися і шукати місце для ночівлі, бо вже пізно.
Вчора о 20:50 ми спустилися з гори Молода на полонину Солотвинка. Знайшли тут таку практично ідеально рівну ділянку на висоті 1390 метрів. Зараз у нас 7:40, ми будемо вже збиратися, складати намет, поснідаємо і виходити на маршрут. Ми вже вийшли на маршрут, і щойно був вказівник, що до гори Яйко-Ілемське 6,5 км або 3 години. Зараз у нас 8:20, і ми подивимося, скільки в нас це займе часу. Ми вже пройшли полонину Солотвинка і зараз розпочинаємо підйом на гору Солотвинка. Вершину Солотвинки ми успішно минули, навіть не помітили, як це зробили. Глянув вже по картах, що вона позаду, адже там не було ніякої явної вершини, ніяких позначок. До речі, там була висота 1355 метрів. Наступна вершина, але вже явна, така велика, на яку ми зараз піднімаємося, продовжуємо підйом. Сиваня Лолинська. Чи Лолинська, виправте мене, хто краще знає.
Перепад висоти між полониною Солотвинка і вершиною гори Сиваня Лолинська 290 метрів. Ніби небагато, і рельєф нескладний, якби не одне але. Ранок був дуже холодний, а коли трохи піднялися, то появився ще й сильний вітер. Знаєте те відчуття, коли вам холодно, але в той самий момент ви повністю мокрі від фізичних навантажень? Таке можливо лише в горах.
Хто загубив шапку? 9 година 45 хвилин і ми на вершині гори Сиваня Лолинська, висота 1643 метри. Останній кілометр підйому – це були суцільні каменюки, але не так каменюки створювали нам проблеми, як сильний холодний вітер. Ось ми зараз трішки сховалися тут в жерепі, відпочинемо і будемо рухатися далі. Ось якось так виглядає вершина. Поросша жерепом, через неї прорубана стежина.
З вершини відкривається панорама на всі 360 градусів. Видно увесь масив Укерні, хребет Аршиця і загалом усі горгани. А гора Молода виглядає звідси дуже масивно. Великий плюс у тому, що маршрут не є надто туристичним. Це те місце, де можна просто посидіти і насолодитися краєвидами без галасу туристів. До порівняння, минулого року ми ходили на гору Шпиці. Місце надзвичайно красиве, ті скелі неначе з іншої планети. Але туристів там просто нескінченний потік. Хто був там, той знає. А тут взагалі нікого, окрім нас.
Покидаємо вершину гори Сиваня Лолинська і рухаємося в бік гори Укерня. 10:40 і ми вже піднялися на проміжну вершину висотою 1577 метрів. Наступна буде Укерня.
11 година 15 хвилин і ми на вершині гори Укерня. Висота 1620 метрів. Час йде, а традиції не міняються. Виходиш на вершину, мусиш розтовкти пару каменів. Це правило Назарчика. І сили ще має, головне. А ось там хребет Аршиця.
Під обід на вулиці потепліло і навіть стало спекотно. Вночі було близько нуля, а зараз вже по відчуттях 25-30. Це гори, і тут такі перепади температури бувають дуже часто.
Укерня залишається позаду, а попереду Поганець. Чому його так назвали, а? Ніхто не підкаже? Чи ми зараз самі це все побачимо?
Підйом на Поганець пологий та без стрімких ділянок і проходить верхом вузького хребта. По обидві сторони круті схили і просто неймовірні краєвиди.
Рівно 12:00 і ми на вершині гори Поганець. Висота 1667 метрів.
Спускаємося з Поганця і будемо підніматися на Яйко-Ілемське. Тут ще є така діляночка крута. Вон там же Яйко. Перед підніжжям гори Яйко-Ілемське маємо ще такий сюрприз. Круту ділянку з каменю. Спустилися до найнижчої точки, висота 1560 метрів. І зараз нам потрібно набрати 120 метрів висоти, щоб піднятися на гору Яйко-Ілемське. Вон та гора, як височіє над нами. Розпочали підйом. 13 година 13 хвилин. І ми на вершині гори Яйко-Ілемське. Висота 1680 метрів.
Гора Яйко-Ілемське є другою за висотою на даному хребті. Назву отримала за характерну форму, що нагадує яйце. Поверхня вкрита кам'яними розсипищами, греготами. Гора дуже популярна у туристів через близькість до Мислівки та легкодоступність. Отож будьте готові, що літом тут завжди багато людей, але через те, що площа вершини досить велика, то місця вистачає усім.
Розпочинаємо спуск з гори Яйко-Ілемське. У нас зараз 13:50. Хотіли би до Мислівки сьогодні добратися, щоб поїхати вже додому. Не знаю, чи вдасться, але ми принаймні спробуємо.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Маємо йти он туди.
Tell me now, I guess I'll never know.
Тут стежка різко повертає направо. І є вказівник, що до води 200 метрів. У нас ще, в принципі, є ціла літра. Але також, мабуть, наберемо. От тут досить крутий спуск. А от ми підійшли до джерела. Правда, воно ніяке. Бачите, ледве капає, ледве тече. Навіть не будемо набирати, бо якесь болото. Сьогодні в нас субота. Я вам скажу, людей тут зараз ой-ой-ой, як багато. Як поодинокі пари, так і цілими групами. Мабуть, тому що вихідні. На спуску трапляються дуже круті ділянки. Одна з таких зараз у нас якраз, де можна і поїхати. Тут зараз така ділянка, що Назарко набрав швидкість, я його догнати не можу. Дійшли до вказівника, стежка йде прямо, так вона більше направо і наліво. Ми йдемо наліво. Знову дійшли до вказівничків. Мислівка 12 кілометрів 4 години. В принципі, те саме писало і на верхівці, на вершині Яйка Ілемського. Ніц не міняється. То, що ми вже пройшли 1,5 години. А відстань не зменшилася і час не зменшився. Бачите, як то буває? А ми продовжуємо свій спуск вже на висоті 1100. І ось що майте на увазі, всі джерела, що були позначені на карті, вони або такі, що з них неможливо набрати, вони як болото, нема потоку, або повністю пересохлі.
Отож, надіятися на те, що ви тут наберете воду, мабуть, не варто. Ось після такого крутого спуску на висоті 1025 метрів є перша можливість набрати води. Зараз покажу. Ми вже набрали. Ось тут. Хороше джерело. Ділянка маршруту до вершини гори Яйко-Ілемське якась надто туристична, просто супертуристична. Ми відчуваємо себе як в парку. Не знаю, чи це проблема в тому, що сьогодні субота, вихідні дні, чи це так постійно, чи така популярна локація. Хто знає, напишіть. Ми вже вийшли на дорогу і рухаємося в бік Мислівки. До речі, щойно була парковка, де можна залишити автомобіль і піднятися на Яйко-Ілемське або на Горган Ілемський цією стороною. Ось такою дорогою нам потрібно пройти ще 8 кілометрів до Мислівки, до місця, де ми залишили авто. І їдемо додому. Похід завершено.